Так, Олександр Деко. А, Місарж Карел. Околиця. Так, Олеся Козуля. Жінки в історії України. Ось така книга. Так що, друзі, якщо комусь потрібні книжки, пишіть. Я їх віддаю за, считайте, безцінь, тому що посилку вони мені не окуповують ніяк. Давайте подивимось, що в цьому великому. Так, це у нас НПшка п'ятикілограмова. Да. Ну, на п'ять кілограм однозначно не тяне, я вам скажу, але, ну, кілограма півтора, може два. Так. Угу. Так, я вже бачу купу пупирки. Ха, понятно. Ну да. Ну да, гіршого закупа у мене не було. Так, і що це не все? Угу. Окей. Так. Так, ну це щось, ну, це похоже, ні?